Виконуємо вправу тридцять до параграфа тридцять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище IDLE. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Створимо змінну v, в якій будемо зберігати відстань, на яку вам потрібно проїхати. Присвоювати значення даній змінні ми будемо з клавіатури, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, нам потрібно перетворити з рядкового типу в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. А для того, щоб можна було вводити значення з клавіатури, скористаємося функцією input. Всередині функції input запишемо підказку для користувача. Так, скопіюємо це, вставимо, створимо змінну n, в якій будемо зберігати кількість квитків. Ну і залежно від того, яку відстань вам потрібно подолати, ціна квитка буде різною. Отже, нам потрібне розгалуження. Якщо відстань буде менше п'ятдесяти кілометрів, тоді ціна квитка, ціну квитка будемо зберігати в змінній x, буде рівна п'ять. Давайте зразу перевіримо, чи працює. Збережемо спочатку файл save або save as, перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці з іменем вправа тридцять. Та виконуємо run, run module. Так, вводимо відстань, вводимо менше п'ятдесяти, кількість квитків. Бачимо, все ніби працює, ще нічого не виводиться, тому що ми до цього не дійшли. Але повернемося ще до умови задачі, подивимося сюди. І бачимо, що в нас п'ять гривень до п'ятдесяти кілометрів, п'ятнадцять гривень від, ну тут помилка один і п'ять поміняно, від п'ятдесяти одного до ста. Тобто, насправді, за умовою цієї задачі виходить, якщо відстань буде п'ятдесят кілометрів, то також ціна квитка буде п'ять гривень. То нам потрібно написати менше рівне. Тобто, якщо за умовою задачі пишемо менше рівне, ну, у пункті три вказано просто менше. Ну, давайте будемо слідувати вже умові. І ще, зверніть увагу, ось тут є пропуск. Даний пропуск має бути обов'язково, і він рівний чотирьом пробілам або одному натисненню клавіші Tab. Так, далі. Пропуск забираємо, пишемо elif, інакше якщо.
Відстань буде, ну, вже менше рівна сто, як ми домовилися, а не менше сто пишемо. Тому що якщо в нас сто кілометрів бачимо на умову, то в нас ціна буде п'ятнадцять гривень. Знов відступ. Рухаємося далі. Якщо відстань буде вже менше рівна сто п'ятдесят, тоді ціна квитка буде двадцять п'ять. У всіх інших випадках ціна квитка буде тридцять п'ять. Else, двокрапка обов'язково в кінці. Так, це ми вирахували залежно від відстані, яка буде ціна квитка, але квитків може бути не один, а декілька. Отже, для того, щоб порахувати вартість, нам потрібно ціну квитка помножити на кількість квитків. Отже, вартість будемо зберігати змінній C і ціну квитка множимо на кількість квитків. І залишилося вивести результат за допомогою функції print. Напишемо гарно, з'єднаємо текст з змінними, напишемо вартість, якась кількість квитків рівна стільки-то гривень. Збережемо та виконуємо. Давайте розглянемо всі випадки. Щоб було простіше рахувати, я буду вводити n рівне два. Так, п'ять гривень виходить, справджується дана умова. Дана умова є істинною true. Заходимо, значить, сюди. А сюди ми просто не доходимо, виходимо звідси, рахуємо кількість квитків і виводимо. Так, все добре. Тепер зайшли сюди. Це є істиною. Так, все працює, вправо виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!